Добрий день, малята! А ви знаєте, в якій державі ми живемо? Звісно ж, це Україна. А у кожної держави є свої символи. Це герб, прапор та гімн. А сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію, зробити наш прапор.
Це безхмарне небо, синє-синє. А під небом золотіє нива і народ наш вільний та сильний. Прапор України синьо-жовтого кольору. Верхня частина нашого прапора синя, як небо. А нижня жовта, вона схожа за кольором на пшеничне поле. Дітки, пригадаємо, якого кольору наш прапор. Синьо-жовтий. А на що схожий наш прапор? На синє небо та пшеничне поле. Пропоную зробити аплікацію нашого прапора. Підготуємо такий матеріал, як у мене. Довгу смужечку з допомогою батьків треба зігнути навпіл та змастити клеєм. Далі клеїмо верхню частину нашого прапору синього кольору. Потім беремо нижню частину нашого прапору жовтого кольору. Який гарний прапор України ми з вами зробили. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!